Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Перепрошую, що вже давненько мене не було. Я постараюся виправитися. Дуже багато новинок у мене і поповнень є за квітень-травень, але, вон, але у нас перетрубація вдома і дуже складно вам все показати. Сьогодні я коротко покажу розпаковочку торбочки, яку я принесла вчора. Я вже почала навіть і розпаковувати, але тут вирішила, що варто і вам би показати. От такий чудовий сервіз керамічний. Не знаю, хто, хто виробник. Мені хотілося б думати, що це ел ка ес еф, бо це приблизно вісімдесяті роки, хоча по стилю нагадують і шістдесяті. От. Зараз ми з вами ще подивимося предмети. І е, запрезентували мені таку чудову чашечку. Як ви здогадуєтеся, це рига. Дуже погане клеймо, але повірте, вона така прозора зовсім. Тонесенька, прозора. Пізніше ми з вами розглянемо окремо. Це кавове, кавове, кавове тріо. Так, що тут у нас ще? От, ми витягуємо таку чудову, чудову, але вона трошки чи, чи замурзана, чи вона потекла. Важко сказати. Чашечку. Ще одна. Так, зараз ми добудемося до блюдець. От, бачите, яке чудове блюдце. Але, на жаль, немає ніякого клейма ні на одному предметі, і тому я уявлення не маю, хто ж виробник. Підкажіть, будь ласка, знавці або свої версії. Крім цього, ще прибув до мене сервіз, частина сервізу, "Золотий колос" чи якесь там річчя жовтня, ну не знаю я, це ж шістдесяті роки, кавовий сервіз. От, теж назву я точно не, не знаю, тому підкажіть. Тут в мене, як завжди, помічниця. От вони, кавові чашечки, ми їх порівняємо з керамічними і порівняємо з ризькими. Ну, такі вони немаленькі, скажімо так. Тепер, що у нас ще є? Так, однією рукою трошки важко, але я постараюся. Ще кавова чашечка.
Так, о, виявляється, у нас ще один чайник. Очевидно, це було два сервізи, які були в один. Зведені. Так, ще, ще чашечка. Так, тут є така чудова річ. Молочник. Дуже гарний, або, або вершківник. Перепрошую, все трошки брудне. Я постараюся помити і показати вам потім все, щоб воно було ціле. Недоліком даного сервізу є те, що немає кришечок, чому я дуже незадоволена. Так, вона геть така брудна, ми її відставимо цукорницю подальше, щоб вона не псувала наш зір. Так, а ще я хотіла хоча б одне блюдечко дістати і показати вам блюдце. От яке чудове блюдце. І зараз я ще покажу вам десертне. І в цьому сервізі, на відміну від чайного, бо є ще в мене подібний такий сервіз чайний, є моя десертна тарілочка. Да, блюдечко бруднувате, може я знайду якусь